Перший раз так, де класний інтернет. І думаю, покажу вам в роботі наших зелених дракончиків. Якраз Тарас заїхав в загінку тільки що. І можна буде познімати вам. Щойно відбувся стрім на Тіктоці. Гарно погомоніли. Ну і думаю, що трошечки на YouTube зазніму, щоб ніхто не обіжався на мене. Напишіть, будь ласка, як чути, як видно. І поки що комбайни не намолотили багато. Думаю, вам познімаю. Заходьте, друзі, зразу лайкайте. Хто не підписався, підписуйтесь, тому що багато україномовного контенту з такими зеленими залізяками буде сьогодні на каналі. Так, зображення ок, люкс. Пішла жара по трубах, сто процентів. І всі перейшли з Тіктока. Дуже дякую, якщо всі перейдуть з Тіктока. Слава Україні, героям слава! Вітаю з початком жнив, дякую, гарно видно чути, файно є. Зі звуком і відео все ок. Все, дякую, друзі, шуруємо. Тарас зайшов в загінку і пече на сино. Добра погода. Вільгось можна косити. Так, можна косити, файна погода, розпогодилося. Волога чуть-чуть, пшеничка, але нічого страшного. Привіт, друже, забіг на пару секунд. Дякую, дякую, Саша. Дай Боже, дай Боже, ще один комбайн. Як де ще один комбайн? Там туканчик шурує, а там десь ззаді зараз лексіон ще один покажеться. Бог в поміч, дякую. Охо-хо, там така маса, мабуть, тонн десять є. Тут, певно, не, не дотягнемо до десяти тонн, тут десь має бути поза вісім приблизно, але пшеничка хороша. Давай, так, давай до Тараса в кабіну. Не, не вийде мені до Тараса в кабіну, тому що мені потім буде далеко бігти до трактора. Я мушу тільки тут побути. Зараз дядько Ігор підскакає сюди, ще вам покажу туканчика в роботі. Ось. Тому якось так. Так, е- так, зичив уданих жнив і добрих пльонів. В Польсце пада і жнива всі. Е, ага, коротше, вдалих жнив, дякую. В Польщі, в Польщі падає дощ і жнива відтягуються. Я зрозумів. Ну то ми от хочемо до дощу забрати, бачите, от трошечки пшеничка вже починає переростати берізку. І якщо її зараз не забрати, то може бути проблема. Вона тільки роз, розів'ється, чим раз тим більше, то чим раз тим гірше буде збирати врожай. Друзі, насипайте зразу вподобайок, щось ви трошечки не дотягуєте. п'ятдесят сім людей і всього лиш двадцять лайків. Протапайте, будь ласка, вам не важко. А мені це буде дуже важливо. Так, десь Назар мав показатися.
Так, картографію зробили ще на один лексіон. Ні, друзі, не зробили. Е, яка історія з картографією? Зараз розкажу. Е, був такий амбітний проект у нас з Сергієм. Ми вже, в принципі, все договорилися. Е, на наші оптичні класовські датчики е, поставити такий самий приблизно блочок, як стоїть на Аксіоні, е, який з'єднує джундіровську навігацію з каншиною трак- е, трактора. Таке саме планувалось поставити на комбайна і там е- під'єднати джундіровський монітор, джундіровську антенну, таким самим макаром зробити картографію поля. Но є одне величезне а, але. Е, в класі датчики оптичні, а глідеровські датчики е, врожайності е, від удару м, працюють. І як би ми не старалися їх з'ї- зліпити в одну карту, будуть дуже великі погрішності. Ну, не великі, але будуть погрішності. Тому ми вирішили піти е, довшим, дорожчим шляхом, але все-таки поставити на другого лексіона також аглідера. Датчики будуть йшли два місяці, я думаю, до кукурузки ми встигнемо. Ось. Ну, але зато будемо мати два однакових датчики, два однакових комбайни, які без проблем е- зберуться в одну хорошу карту якісну, і не треба буде потім затрачати купу часу на її редагування. Це дуже важливо, як на мою думку. Тому, тому отако, коротше, трошечки відтягнулася вся історія. Так, дай Боже, дай Боже. Так, берізка — це велика проблема. Звісно, берізка одна з самих проблемніших бурянів в наш, нашому господарстві. Як там Богдановий скорпіон? Та от теж, може, якось зберуся або зніму якийсь стрім коло Богдана, або. Ну там інтернету трошки малувато. Або, може, просто познімаю відос. До речі, сьогодні буде ввечері відос на каналі, де Богдан трошечки починає працювати. Тому я думаю, що зможете передивитися. Так, дай Боже щастя, гарного врожаю. Дякую, дай Боже і вам. Вітання, фірмачам. Доброго здоров'я. Добрий день. Е, ще багато пшениці, та фактично толком тільки почали. Це третя площа. Е, і такі, знаєте, одні з не самих більших площ. І лишиться ще раз, два, три. Ну, фактично, десь двадцять п'ять відсотків ми вже забрали, напевно. Або десь до того ми <clears throat> закінчимо ту площу, буде третя часть. <coughs> Так. Файне рішення. Я так теж думаю, що ми правильно зробили. Значить, на туканчик будете ставити картографування? Дивіться, може би і на туканчика поставили картографування, але Аглідер не має готового рішення на наш тукано. Тому, якщо і щось ставити, то тільки під свій страх і ризик е- і е- щось вимудровувати. Поки що зробимо на лексіоні, а як тільки лексіон закінчить, ну, нормально запрацює, закартографується, тоді може і будемо робити щось із туканом. Було би непогано мати три картографії врожайності і знати, що в тебе повністю всі поля закартографовані, і ти можеш чітко розуміти, що, як і до чого відбувається. Андрійко пошурував до Лексіона. Зараз ми ще туканчика зазнімемо. Я не знаю, дядько поверху вже йде. Ага, дядько вже не обкошує. Дядько вже не обкошує. То Тарас ще пішов чогось низом на обкос, щоб я не профукав момент. Як то ми маємо зробити? Зараз ми щось придумаємо. Так, що там по коментарях? Скільки процентів зернових сіяти від загальної площі? А, ну, десь під, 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 десь під двадцять п'ять відсотків, десь так буде. Ні, більше навіть. Більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Так, на чому працюєте ви, чи ви познімати приїхали? Як на чому? У мене нині день ностальжії. Арес нині в моїм, в моїм розпорядженні, як то кажуть. О, пожарник наш приїхав. Дивіться. Тримаємо цього року вже бочку на полі, всяко може бути, надивилися відосів різних, тому краще себе застерегти. І дискатор вчеплений до, до цього, до дев'ятсот п'ятдесятого, тому якось так. Так, далі. І з якою швидкістю молотите? Ну, та по-різному, три, чотири, п'ять кілометрів, в залежності від навантаження на комбайна. Так, як заміняють... А, що було зі ш-, ага, що було з гідравлікою Ареса? Я не знаю, що з нею було. Що там сталося, я не в курсах. Так, заміняють Назарчика, трошки є. Е, а що це бричку таку малу взяв? Нормально, зато... Знаєте, яка ностальгія мені з тим трактором? Ви собі навіть не уявляєте. Романе, будете мати бажання, подивіться мої рілси, там вам буде цікаво, дякую. Якщо є щось, то спробую зайти. А де студент? Студент на тоці. Е, так. сто п'ятдесяточка потягнула перший причіп на сьогодні. Це безвідказна машина, яку в будь-який момент можна поремонтувати на коліні і їхати далі. Чим він мені дуже і подобається. Так, м-м, яка врожайність? Врожайність ще не знаю, друзі, тільки виїхали. Думаю, десь близько восьми мало би бути.
Так, але сто п'ятдесят добре тягне його. Так, якраз суперово. Якраз суперово. Так, дядько Ігорьок поїхав туди. А Ігор, ага, Андрійко коло Тараса і коло Назара зараз вискочить, а може і мені треба буде вискакувати. Ну, коротше, треба сідати в трактора, бути на рації, бо ще ті рації так хреново роблять. Під'їжджаєш ближче, то ще щось працює, яких сто-сто п'ятдесят метрів, далі вже не чути. Треба регулювати м- антени. А ну підкажіть, друзі, може хто знає, бо якогось спеціаліста в Тернополі, який нарегулює антени, або може якось самому можна то зробити. Підкажіть, будь ласка, бо рації щось цього року дуже погано працюють. Так, не знаю, перебило мене, не перебило. Тарас подзвонив, що, щоб я їхав до комбайна там того, щоб, бо Андрійко має відрегулюватися. Чути мене чи не чути, бо щось я не в курсі, чи я сам до себе балакаю, чи ні. О. Так, зараз я попробую якось вас такого прилаштувати, щоб хоч щось було чути. О, чути, все чітко. О, і видно, певно. Зараз трошки буде трясло, певно. Но я постараюся. Так, скільки тонн сто п'ятдесят тягне? Що ви маєте на увазі, скільки тонн? А ну, будь ласка, дайте більш вичерпне запитання. Так. Файно у вас там сонце, у Львові хмарно. Ну тут теж хмарки злізаються. Правильно, протипожежна безпека на першому місці. Згідний. Згідний, друзі. А чому не використовують Т сто п'ятдесят для підвозу води до оприскувача? Тому що М Т З встигає повністю, і М Т З палить солярки в рази менше. Жатку коли будете тестувати на сімсот сімдесятого? А, не факт, що воно буде для сімсот сімдесятого, воно може бути для сімсот шістдесятого, так що всяко може бути. Так, але будемо тестувати або на ячмені, або на сої. Дай Бог здоров'я, вже жнивуєте. Так, жнивуємо. Скільки тонн сто п'ятдесят і тягне з цим причепом? Думаю, сімнадцять-вісімнадцять тонн абсолютно реальна цифра для нього. Так, я певно тако зроблю, щоб не об'їжджати по полю багато. Вам там видно чути, ні? Ви кажіть, якщо що. Я мушу і виконувати роботу, і балакати з вами. Але я думаю, що всім буде нормально. А ну щось, друзі, знову якийсь непорядочок. сто дванадцять людей дивиться і всього лиш навсього шістдесят чотири лайки. А ну, протапайте, будь ласка, скільки тонн бере Арес? А, саме більше, що ми сюди брали, то тринадцять тонн, більше не влізає. Так, привіт з Сумщини, дай Боже і вам. М-м-м.
Гарного вам дня. Так, добре, дуже дякую вам також. Гарного дня всім. Пишіть, коментуйте, зараз ще щось будемо відповідати на ваші запитання, тільки під'їду до комбайна, аби Назарко не простоював, тому що не знаю, як там у вас на жнивах, а у нас вважається самим страшним гріхом, якщо комбайн стоїть більше двох хвилин без під'їхавшої техніки. Та які двох? Вже за хвилину комбайнери матюкаються. В принципі, правильно роблять, тому що простой техніки це дуже погана історія.
Далеко як мене чуєш? Зараз чуєш мене, Назаре?
Він, певно, не чує вас. Назар, ти не чуєш дядька?
Ні, не чую тільки.
Я поняв.
А що ти тепер чуєш? Може, дядько казав?
Так, про...
Дядько ніж не казав, дядько казав би тому ще раз ще вернути, проти шерсті.
Так.
І би забрали ту всю полегловичу, розумієш, тому від біля голов.
Так, де наші коментарі? Так. Чи маєте вже свої перевантаження?